триста тридцять, триста десять. Ось досі.
От, от його ж фактично тільки можна.
Вони роблять ці роботи. Якщо тобто контролюємо міцнення оболони, то чотириста, чим пікірує вже під, під таким кутом.
Мгм, мгм. Мгм. Зі святом! Бажаю всім здоров'я і доброго дня, шановні колеги, друзі, енергетики. Сьогодні лінія фронту проходить по енергетичних об'єктах в Україні. І насправді енергетики стали воїнами, воїнами світла. Це другий фронт. Я почну зі слів вдячності. Своє привітання з сьогоднішнім святом, з Днем енергетика. Дякую вам, вашій особі. Передаю вітання вашим колегам, вашим, вашим колективам. Прошу передати це все по всій Україні від імені уряду, від імені президента України. Ми з міністром уповноважені привітати вас, подякувати вам. Сьогодні дійсно весь світ, всі українці розуміють, що таке електрика, що таке світло, що таке тепло. Це стало дуже важливо, як ніколи в ці дні, в ці дні війни. І коли люди мають світло декілька годин в день, вони з вдячністю сприймають навіть, навіть цю невелику кількість тепла і світла, яку вашими руками, з вашою допомогою, часом вашим життям і здоров'ям ми всі отримаємо. Тому дякуємо вам за це від імені всі, всього українського народу. Я переконаний, що ми переможемо вашою професійністю, вашим героїзмом, завдяки вашій професійності і вашому героїзму. І насправді сьогодні ми їхали якраз з міністром, з Ігорем Валерійовичем, згадували минулий рік, тільки недавно було минулорічний день енергетика, минуле свято. Сьогодні воно зовсім з іншим настроєм проходить, зовсім в інших умовах, зовсім по-іншому проявились люди, проявляються люди. Енергетики, як завжди, проявили себе людьми з характером, людьми зі стержнем і е, найкращих представників нашої професії, цієї професії ми сьогодні відзначаємо, нагороджуємо, але в вашій особі, звісно ж, ми сьогодні вітаємо всіх енергетиків України, всіх, хто сьогодні на своїх плечах тримає енергетичний фронт. Дякуємо вам, вшановуємо людей, які віддали свої життя, які пожертвували своїм здоров'ям. Дякуємо їм. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих енергетиків. Дякую. Вічна їм пам'ять. Зі словами вдячності, зі словами гордості за нашу енергетику, за вас, за тих, хто на своїх плечах тримає цей Ці складнощі, ці виклики, ці проблеми, вирішує їх. Ми зі своєї сторони робимо абсолютно все можливе, ведемо щодня наради, штаби, перемовини. <clears throat> Обладнання їде, воно буде. <clears throat> Нас підтримує цілий світ. Є ідеї, як рухатись далі. Ми все відбудуємо, відбудуємо краще, ніж було. Дякую вам. Слава Україні!
Акціонерного товариства Національна енергетична компанія «Укренерго».
Вітаю зі святом. Дякую за вашу роботу.
Лінії Хмельницького регіонального відділу Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Вітаю вас зі святом. Дякую за вашу роботу.
Електрослюсар з ремонту устаткування розподільчих пристроїв шостого розряду Акціонерного товариства «Укренерго».
Вітаю вас зі святом. Дякую за вашу роботу.
Розподільчих пристроїв четвертого розряду Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Дякую вам зі святом. Дякуємо і зі святом.
Дякую всім, колеги.
Лоза Ігор Андрійович, інженер з організації експлуатації та ремонту першої категорії Київської ГАЕС, філії «Каскад Київської ГЕС ГАЕС», Кайлов Сергій В'ячеславович, начальник служби охорони праці філії Кременчуцька ГЕС, приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго», Яріш Олександр Іванович, електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв шостого розряду Кременчуцької ГЕС, приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго». Нагороджується цінним подарунком, годинником від Прем'єр-міністра України Кузнєцов Володимир Олександрович, слюсар з ремонту гідротурбінного устаткування шостого розряду турбінного цеху філії Канівська ГЕС приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго». Макаров Григорій Миколайович, машиніст гідроагрегатів п'ятої групи кваліфікації оперативної служби Кременчуцької ГЕС. Мацков Сергій Васильович, електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту Канівської ГЕС. Розпочинаємо церемонію нагородження. Нагороджуються почесною грамотою Кабінету міністрів України працівники Д П НАЕК «Енергоатом». Сахневич Анатолій Олександрович, заступник начальника цеху з експлуатації хімічного цеху відокремленого підрозділу
Слава Україні і слава енергетикам!
Панасюк Василь Миколайович, заступник начальника цеху з ремонту електричного цеху В П Хмельницька АЕС Д П НАЕК «Енергоатом». Янкул Віталій Віталійович, начальник енергоремонтного підрозділу В П Південноукраїнська АЕС Д П.
Дякуємо ще раз дуже вам. Ці нагороди вашій особі, звичайно, вони вам, вони ваші, за ваші заслуги, але для мене всі енергетики сьогодні герої. Дякуємо за роботу. Ми точно переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!